Працівники Смолінської шахти відремонтували Б Т Р. Із передової бійці тридцять четвертого батальйону доправили бойову машину два місяці тому, після того, як солдати, перехоплюючи групу бойовиків, розігнали восьмиколісного до вісімдесяти кілометрів на годину, Б Т Р зламався. Двигун перегрівся, а ходова частина вийшла з ладу. Відремонтувати бронетранспортер зголосилася Смолінська шахта, на якій до початку АТО працював водій бойової машини. На її відновлення працівники шахти разом з місцевими спонсорами витратили півтора місяці. Тепер Б Т Р доправлять у військову частину, де дислокується тридцять четвертий батальйон, а звідти на позиції на кордоні з Кримським півостровом.
Был отремонтирован этот автомобиль от и до. То есть приведены в чувство об- оба мотора, ходовая, сделали ему капитальный ремонт.
Коли вийняли два двигателя з його, то у поршнях були е, отверстия прогорені десь діаметром е, тридцять-сорок міліметрів. Тобто машина бачила десь е, добрі соки з неї вижали. Більше шістдесяти тисяч було вложено, це не вважаючи людської праці.